Про незалежність НАБУ і САП та так звані незалежні наглядові ради, які допомагають грабувати Україну. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати новину, яка не нова, але зараз отримала свіжий виток розвитку. Мова йде про кримінальну справу, відкриту через виділення з державного бюджету України триста двадцять мільйонів гривень компаніям, які генерували електрику, знаходячись на окупованій московською армією території. І ця ситуація в цілому, вона така насправді надзвичайно цікава. Чому? Тому що фігурантом скандалу є Олег Шурма, брат Ростислава Шурми, який був заступником Єрмака в адміністрації президента, перепрошую, тепер в офісі президента, це все фундаментально змінює. І, власне, Ростислава Шурму називали смотрящим, як вони говорять, з них же ж насправді ніхто практично в побуті не використовує українську, тому вони називали його смотрящим за енергетикою. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році, в двадцять другому, за період двадцять другий двадцять третій рік, компанії брата Ростислава Шурми і його колишнього підлеглого Бошка отримали з державного бюджету від НЕК «Укренерго» триста двадцять мільйонів гривень за генерацію електроенергії, яка нібито поступала в українську енергосистему і яку потім використовували споживачі. Але на той момент часу, коли за цю так звану генерацію, нібито, яка нібито надходила до української енергосистеми, коли компанії Шурми отримували триста двадцять мільйонів, насправді всі ті генератори вже були відключені від української енергосистеми. І так, що ми маємо? Ми маємо заступника Андрія Єрмака, в якого впродовж останніх місяців, мені здається, півтора чи два місяці тому, в Британії НАБУ спільно у співпраці з іноземними правоохоронними органами навіть провело якісь обшуки. Це, до речі, були дзвіночки, які сприяли подальшому наступу Зеленського Єрмака на НАБУ та САП, адже вони почали припікати хвости, скажімо так, тим, хто належав до першого найближчого оточення Володимира Зеленського та Андрія Єрмака. Обшуки, скоріш за все, були пов'язані в тому числі і з цією справою. Але я хочу звернути увагу не на це. Фактично, коли ми говоримо про таке обкрадання України, воно відбулося через певні злочинні дії певних осіб, які мають владні повноваження, які знаходяться в керівництві певних структур, в тому числі і в керівництві державних компаній. Мова йде про Кудрицького, який на той момент часу очолював Національну енергетичну компанію «Укренерго». Саме його рішення і його підписи є в даному випадку ключовим. Мова йде про так званого незалежного регулятора ен ка ер е ка пе, який повинен слідкувати за всім енергоринком і контролювати, щоб тут дотримувалися і законів, і антимонопольного законодавства, і ще купи-купи речей. Насправді це все є велика брехня, тому що в цілому енергетика – це велика монополія. І найбільшим виробником електроенергії є той же ж Енергоатом. І знову ж таки величезне питання, а чому на виробленні електроенергії і на її продажу населенню повинні заробляти всякі там Ахметови, Шурма там і їм подібні, а не держава, тим більше в умовах війни. Для того, щоб, до прикладу, не обдирати податками малий і середній бізнес, і щоб він вільніше себе почував і краще розвивався. Ну, але це питання я поки відставлю в сторону. Ситуація яка? І Укренерго, і ен ка ер е ка пе мають доступ до всіх матеріалів. І вони реально можуть єдині в Україні спостерігати, де скільки енергії, енергії генерується і надходить в енергосистему України. Коли здійснювалися виплати фірмі брата Ростислава Шурми, який на той момент часу був заступником Андрія Єрмака, вони не могли не знати, Кудрицький, голова Укренерго на той момент часу, не міг не знати, що фактичних поставок в енергосистему України не відбувається. Він це знав. ен ка ер е ка пе це також знали. І триста двадцять мільйонів з державного бюджету туди вклали. За ті триста двадцять мільйонів заплатили насправді ми з вами. Чому? Тому що вони були включені до обрахування тарифу, який ми з вами сплачуємо. Це тарифоутворення, це також дуже-дуже цікава річ, на рівні навіть Верховної Ради створена спеціальна слідча комісія, яка розслідувала це тарифоутворення і яка показує, що там тариф невиправдано високий. І це також окреме питання, але я не хочу його піднімати в це відео, тому що вийде тоді просто занадто багато. Пан Кудрицький, до речі, коли звільнявся з Укренерго, виписав собі, отримав, виписав собі дуже велику премію, і наглядова рада ту премію погодила. І що цікаво, він вийшов після того до преси із спростуванням. Чому? Тому що телеграм-канал Труха тоді написав, що Кудрицький отримав премію сорок мільйонів. І обурений Кудрицький вийшов і сказав: ви все брешете, моя премія в рази менша, і зарплата в рази менша, і так далі. Зарплату він отримував чистої зарплати близько чотирьохсот тисяч гривень. Плюс е, премії, оздоровчі там і так далі, е, заранжування, що там їм виплачують і так далі і тому подібне. Е, тому так, він не мав два мільйони в місяць, але зарплата в нього була дуже висока. А премію він отримав не сорок мільйонів, так, дійсно не сорок мільйонів. Він отримав сімнадцять мільйонів премії в Україні під час війни, коли держава стікає кров'ю, а всі ці чиновники і очільники, ну, скажімо так, жиріють і жиріють дуже сильно. Але не на цьому я хочу заакцентувати увагу.
Для того, щоб краще і більш ефективно функціонували державні компанії, в рамках так званих реформ, які нам нав'язують, сформовані так звані наглядові ради, наповнені незалежними громадськими активістами, в тому числі і іноземними членами громадських рад. І там в кожній громадській раді дотримується якийсь свій баланс. А зарплати достатньо високі. В Укрзалізниці, до прикладу, там зарплати, найбільші зарплати в наглядовій раді, там шістсот з лишнім тисяч гривень зараз. Сережа Лещенко, який був на побігушках в Льовочкіна, зараз на побігушках в Зеленського, великий антикорупціонер, він отримує чотириста з лишнім тисяч гривень зарплати, сидячи в наглядовій раді і фактично нічого не роблячи. Так от, наглядова рада Укренерго, де купа людей, які мають доступ до цієї інформації, вони просто промовчали, бо їм так було зручно. А можливо, в долі вони були. А можливо, вони розуміють, що якщо тебе під час війни посадили на таку рибну зарплату, де ти майже нічого не робиш, де тобі ще час від часу щось додають в конвертах, крім того, що ти отримаєш сотні тисяч гривень під час війни, і не будучи там солдатом, не знаходячись на передовій, ну то заради такого сидіння можна і закривати очі на ті речі, на які потрібно. Але ці наглядові ради сформовані вже в рамках так званих реформ. А який результат? А нема результату. І отут ми підходимо до цікавої такої речі. Коли нам говорять про так звані реформи, нам постійно наголошують на незалежності, там, незалежності управління і так далі, і все ліплять в єдиний котел. Коли ми говоримо про НАБУ і САП, особливо в теперішній нашій ситуації, то НАБУ і САП не повинні бути залежними, особливо зараз, від генерального прокурора, який є ручним для президента. Це дійсно дуже важливо, тому що це розв'язує їм руки в рамках ведення кримінальних проваджень, висунення обвинувачень топ-посадовцям, депутатам, міністрам, таким як Шурма, який був заступником Єрмака, там, і так далі, і так далі. Якби це все контролювалося через ручного генерального прокурора, і якби прокурори САП не мали самостійних процесуальних повноважень, ну то, відповідно, це було б неможливо. І якби про всі кроки НАБУ, детективів НАБУ, були повідомлені люди, які залежні від генерального прокурора, якого призначає Зеленський і монобільшість потім затверджує, ну то очевидно, що і прослуховування квартири Міндіча не було б, і обшуків Шурми не було б, і е, кума Зеленського Чернишова би не чіпляли, і ще багато-багато було б нюансів.
Хоча в цілому правоохоронна система в майбутній Україні, вона не повинна бути така, як зараз. І оця величезна кількість органів – це не є великий плюс, це швидше величезний мінус. Питання в тому, як ті органи мають функціонувати. Суб'єктивний фактор викинути з системи державного управління неможливо, і більше того скажу, не потрібно. Питання в тому, що влада – це завжди конкретний інструмент, який знаходиться в конкретних руках. В руках хірурга скальпель, як різновид ножа, рятує життя. В руках маньяка ніж вбиває людей. Але це інструмент. Не на інструмент треба злитися, а розуміти, в чиїх руках той інструмент знаходиться. Так от, в контексті незалежності НАБУ і САП – це одне, але ж до цієї незалежності НАБУ і САП зразу ліплять: нам треба для ефективності державних компаній, щоб вони були незалежні, а значить треба незалежні наглядові ради, наповнені громадськими активістами, такими як Сережа Лещенко, великими антикорупціонерами, <laughs> які квартиру за п'ятсот тисяч доларів купували під час президентства Петра Порошенка. Ну, звичайно ж, це, це класно. І ви розумієте, яка це все є величезна брехня? Чому? Тому що завдання тих наглядових рад – підводити залишки нашого національного багатства до прихватизації. До прихватизації і подальшого дерибану. Причому там ми бачимо зрощення, зрощення так званих активістів-грантоїдів, яких ще називають соросятами, і кланово-олігархічної системи управління. І навіть якщо ми глянемо на е, нібито ворогів, там умовно групу Єрмака і тих же ж соросят, нібито вони по різних таборах, але в питанні дерибану е, компаній державних вони працюють разом. В питанні навіть інформаційному та ж сама «Українська правда» досить сильно підкріплює Офіс президента. «Українська правда», яка належить Томашу Фіалі, який входить до орбіти впливу Сороса і так далі. Тобто таких впливів є дуже багато. Завдання цих наглядових рад – дерибан наших компаній, підведення їх під прихватизацію. Ту ж саму Укрзалізницю вже давно хочуть порізати на декілька частин і тими частинами продавати. І розповідають нам, що щось нерентабельне, щось рентабельне, ще щось, і при цьому отримують мільйонні зарплати. Члени наглядових рад отримують по десять, по двадцять тисяч доларів на місяць, фактично нічого не роблячи, навпаки, шкодячи, підводячи державні компанії до того ж банкрутства, щоб нам всім сказали, ну ви бачите, держава неефективний власник, значить треба все продати. Якщо держава як господар ефективна в цілому, то вона і як власник буде ефективна. І коли вам кажуть, що це неможливо, то це є величезна брехня. Ми можемо взяти, до прикладу, Францію. Франції обсяг власності держкомпаній там двадцять вісім — двадцять дев'ять відсотків. В Україні станом на дві тисячі тринадцятий рік вже було менше десяти, там вісім з копійками. Зараз ще набагато менше. Але чому нам рівнятися на Францію? Чому нам не взяти як приклад Швецію або Норвегію?
З їх суверенними фондами. І живуть вони дуже заможно, більш заможно, ніж Сполучені Штати Америки. І медицина там інша, і освіта там інша, і так далі. Чому нам не рівнятися на них? Хороше запитання. І, до речі, директор енергетичної компанії, яка є аналогом Нафтогазу в тій самій Норвегії, у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримував зарплату, саму зарплату без премій, трохи більшу, ніж сорок тисяч євро на місяць. Плюс премії, звичайно, але премії там також є обмеження, там раз в квартал премія і максимальний розмір сто відсотків від посадового окладу. Тобто ще сорок тисяч євро раз в квартал. Так, плюс весь соцпакет, транспорт, там, медицина, освіта для дітей і так далі, і так далі. Ну і порівняйте це з тим, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році отримував Коболєв з державного бюджету. триста сорок два мільйони гривень. У дві тисячі дев'ятнадцятому році пішло на отримання одної падлюки, яка очолювала НАК «Нафтогаз». Потім був Вітренко. На Вітренка, до речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому також сто шістдесят чи сто вісімдесят мільйонів було витрачено за їхні героїчні зусилля в боротьбі з «Газпромом», що є насправді фікцією і брехнею. І займалися цим всім ті ж самі норвезькі юристи, яким заплатили двадцять п'ять мільйонів доларів. І ще багато-багато є нюансів. Чому я хочу акцентувати увагу на цих речах? Тому що поки ми з вами не почнемо рахувати гроші, наші з вами гроші, які в нас з вами викрадають, до того часу вихід із теперішньої ситуації є неможливий. Нас будуть розтягувати за різними гуманітарними темами, реалізовувати розділяй і володарюй, і в той же час непримиримі вороги вночі під час карантину, коли їм буде потрібно, зберуться і проголосують за розпродаж української землі і надр. І влада, і так звана опозиція. Тому що за розпродаж України проголосували зелені слуги неукраїнського народу, слуги Порошенка і слуги Пінчука з «Голосу» разом. Всі разом за це голосували. Хоча для нас є така величезна ілюзія, що це дуже непримиримі вороги. Нас зробили слабкими. Нас пограбували. Нас зробили економічно бідними. Якби ми не були економічно бідними, з тою армією, яка в нас була колись, з модернізацією, з В П К, з навіть без ядерної зброї, ми б не стали настільки слабкими. На нас напала Росія через те, що ми стали слабкими. На сильних не нападають. А слабкими ми стали через те, що нас довели до такого стану, в тому числі пограбували. І якщо ми не припинимо наш пограбунок, ну, то вийти з теперішнього стану просто буде неможливо. Тому я спеціально акцентую увагу на таких речах. Дякую вам всім за перегляд, прошу про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу.
Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.